Вітаю, друзі, на каналі GENTLEMEN AUTO. Позаду мене Volkswagen E-Golf, який є в нас в продажі. Ми тільки підготовили, провели сертифікацію, технічний огляд, все в порядку. Автомобіля провели також хімчистку і полірування лакофарбового покриття. Автомобіль у нас в гарному стані, все збережене, прозора сервісна історія. Пробіг авто 123 тисячі, які сервісно підтверджені. Ось так автомобіль виглядає ззовні. Стан нового автомобіля без перебільшень. Встановлена зимова гума на легкосплавних дисках. Вона як нова. Також присутній другий комплект гуми літо на легкосплавних дисках. Парктроніки по кругу, камера заднього огляду, безключовий доступ. Також в автомобілі присутня автопарковка, асистент тримання полоси, датчик втоми водія. Гарна діодна оптика. Перейдемо до салону автомобіля. Карти збережені, не пошкоджені. Складання регулювання дзеркал, 4 склопідйомники. Кермо збережене. Круїз-контроль, адаптивний круїз-контроль. Як бачите, автопарковка присутня, електроручник, система автохол, пробіг автомобіля 123 тисячі, підігрів передніх сидінь, лобового заднього скла. Позаду ось так виглядає. Задній диван збережений, без нарікань. Карти цілі, не пошкоджені. Місткий доволі багажник, зарядні пристрої все в наявності, стереосистема Dynaudio, компресор, домкрат, все в наявності. Так, в нас по портам зарядки. Тип другий і CCS Combo 2. З іншої сторони диван також збережений, нічого не пошкоджене. З сторони пасажира також сидіння збережені, карти цілі. Так, покажу вам історію автомобіля сервісну. Дуже багато роздруківок, тобто автомобіль обслуговувався вчасно. Проведені були технічні огляди обов'язкові раз в 2 роки, все задокументоване. Так, на якому пробізі все, що робилося. Перша постановка автомобіля була 15.07.22 року. Так, технічний огляд дійсний у нас до 27 року, 24.04, квітень місяць. Він-код, пробіг автомобіля і коли робився техогляд. 2, так, 25 лютого 25 року. Ось так.
Так, при бажанні можна все перекладати. Техогляд у 2023 році проводився також. В 2025 році. Тобто всі техогляди є. Прозора сервісна історія. Пробіг чесний. Тепер перейдемо до замірів лакофарбового покриття. 137, 111, 106, 99, 100, 103, 99, 79, 104, 86, 112, 97, 107, 103, 104, 82, 120, 99, 127, 91, 102, 85. І так, друзі, огляд на цей електромобіль я вам зробив. Зробив замір лакофарбового покриття, все в межах норми. Зробив візуальний огляд, огляд салону, також все без зауважень, все працює без нарікань. Автомобіль у нас повністю розмитнений, сертифікований, це 15 рік, пробіг 123 тисячі. По автомобілю, якщо у вас є якісь запитання, пишіть в коментарі. По асистентам у нас датчик тримання полоси, датчик втоми водія, аварійного зіткнення, парктроніки по кругу, камера заднього огляду, безключовий доступ, автопарковка, стереосистема Dynaudio. Все це є в даному електромобілі. Якщо вас зацікавив даний електромобіль, контакти для зв'язку з нами будуть закріплені під цим відео. Всім мирного неба, гарного дня, до наступних зустрічей.